Благодійний фонд «Козацький» продовжує свою допомогу нашим військовим. Медикаменти, продовольчі товари, амуніція, джерела живлення та інше.
Доброго дня, шановні друзі! Хочемо висловити велику подяку штабу П К та благодійному фонду «Козацький» за надану допомогу.
Бажаю здоров'я, дякуємо Петровському кварталу і Козацькому фонду за оказану допомогу.
Вітаю, друзі! Сьогодні робимо чергову відправку. Відправляємо енергетичне під- підсилення для наших захисників, енергетичні напої, відправляємо супи та маскувальну сітку.
Не забуваємо й про цивільне населення.
Всім добрий день. Зараз формуємо продуктові набори і хочу висловити величезну вдячність благодійній організації «Благодійний фонд «Козацький».
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації Б Ф «Козацький».
Також нагадуємо про продовження збору коштів для військових.